Дослід 111. Реакції саліцилової кислоти. Реакція з ферум трихлоридом. У пробірку вміщують 10 крапель розчину саліцилової кислоти і 2 краплі 1% розчину ферум 3 хлориду. Спостерігають появу інтенсивно фіолетового забарвлення. При додаванні у пробірку рівного об'єму етанолу забарвлення комплексу зберігається, на відміну від хелатного комплексу фенолу з ферум 3 хлоридом. Дивись дослід 56.